Доброго дня! шістнадцяте вересня, місто Тернопіль. От саджанці. Зараз буду фасувати саджанці лохини. Це замовлення прямує в нашу сонячну Одесу. Жіночка замовила дванадцять штучок. Хочу ще вам нагадати, що маю саджанці чотирьох сортів. Ранній река, середній блюкроп, середньопізній чандлер і бонус. Отакий стан саджанців. Є, є більші, є менші, є такі, що по метру. Е, река не дуже велика, вона не така високоросла. У нас пройшло десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Вартість саджанця сто гривень. Двохлітровий горщик, різні сорти у різних горщиках. Це квадратні горщики Чандлера для реки. От такі горщики двохлітрові. Саджанці вже практично пагони визріли, вже закладають плодову бруньку. На слідуючий рік вже буде сигнальний врожай. Так що, хто бажає, висилаю по всій території України новою почтою. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!